Сьогодні хочу поділитися з вами одним із своїх секретів у роботі з блондом. У роботі зі стресовими зонами та переосвітленими кінцями я використовую мус, який я роблю самостійно. Наношу його на пошкоджене полотно, а складається воно всього із двох інгредієнтів. За основний актив ми беремо потужний крем Vita booster від доктора Сорбі. У цьому продукту входять амінокислоти та білки. Це значить, що ваше волосся буде міцне та ущільнене. І під час фарбування відбувається повне протезування вашого волосся.
Спосіб приготування. Беремо одну частину крема Vita booster від доктора Сорбі, у мене двадцять грамів, додаємо п'ять частин дистильованої води, у мене сто грамів. Починаємо взбивати на самих маленьких оборотах і поступово збільшуючи швидкість, щоб не розбризкувати. Всього на все збивання в мене виходить близько одної хвилини. Пінка виходить шалено м'яка, повітряна та пластична, ідеальна для нанесення та рівномірного розподілу.
Як створити цей мус, читай в опису під цим відео.